The F-16 is definitely more agile. It easily moves. The moment you think of something, it turns. I felt proud, not only for myself, but only for the rest of the guys, and that we are doing it now. I know how much work has been done to have this opportunity to go back and keep fighting with new jets.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України і слава силам протиповітряної оборони. Сьогодні говоримо, розбираємось із трагедією, яка сталася в українському небі. Нагадаю, Україна втратила перший літак F-16 і одного із найталановитіших, найдосвідченіших пілотів, який, за іронією долі, був причетний до того, аби Україна отримала ці F-16. Ця трагедія сколихнула всіх вас, тому сьогодні ми про неї поговоримо, бо вона сколихнула і нас. Мене звати Яніна Соколова. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, друзі, дійсно, Україна втратила перший літак F-16 і легендарного пілота, одного із перших, хто опановував якраз американські винищувачі, і хто зробив неймовірно багато для України і для того, аби наша держава отримувала ці літаки. Різні версії виникають в експертів, соціальних мереж, і вже є заява командування сил протиповітряної оборони. Тому нині вам розкажу все, що відомо на даний момент щодо цієї трагедії. Отже, що, власне, сталося? F-16 зазнав катастрофи під час атаки російського масованого обстрілу, який стався 26 серпня. Загинув пілот, звали героя Олексій Месь, який був висококласним льотчиком і отримав звання полковника посмертно. Напередодні Олексія поховали. Для розслідування причин катастрофи створили комісію. Українців закликають утриматися від поширення сумнівних версій, в тому числі від поширення тих версій, які розповсюджує народна депутатка Безугла, що стало просто мега новиною і предметом обсмоктування в засобах, так званих засобах масової інформації на території країни-агресора. Вони просто рукоплескали пані Безуглій минулу добу. Як повідомили у Повітряних силах України, 26 серпня пілот провів свій останній повітряний бій, знищивши 3 російські крилаті ракети та один ударний безпілотник. Олексій врятував українців від смертоносних російських ракет, на жаль, ціною власного життя. Це була офіційна цитата, заява Повітряних сил України. 29 серпня в Генштабі підтвердили, що під час російської атаки 26 серпня Україна втратила винищувач F-16.
Голос Америки із посиланням на анонімних співрозмовників у повітряних силах повідомив, що військові розглядають на даний момент різні версії катастрофи, серед яких дружній, так званий дружній вогонь, ППО, технічна несправність літака та помилка пілота. Співрозмовник серед військового командування розповів BBC, що літак не постраждав від ворожого вогню, і це не була помилка пілота, але повне розслідування обставин цієї трагедії наразі триває. Офіційно у Пентагоні повідомили, що знають про цю трагедію, про втрату також Україною першого винищувача F-16, але допомоги у розслідуванні інциденту не надають і вважають, що українська влада, українська комісія мають з'ясувати і надати вичерпні дані щодо цієї історії. Поготів, якщо це стосується американської зброї, зокрема американських винищувачів. Я вам процитую, щоб ви розуміли позицію американців, Пентагону зокрема. Лише українська сторона може коментувати питання катастрофи, і Пентагон не підтверджує інформацію про причини аварії, яка зараз розповсюджується в засобах масової інформації. Хто був цей легендарний пілот, про якого я вам розповідала на початку випуску, який загинув в цій трагедії? Отже, друзі, Олексій Месь, позивний Moonfish, був одним із перших українських пілотів, хто опановував винищувачі F-16. Народився він у Луцьку, йому було лише 30 років. Олексій присвятив життя захисту країни, він служив за контрактом і був командиром ескадрильї українських винищувачів МіГ-29, а згодом став одним із тих, хто отримав можливість навчатися на сучасних винищувачах F-16 у Великобританії. Також Олексій проходив навчання, окрім Англії, ще і в Данії та Сполучених Штатах Америки. Олексій Месь не лише опанував нову техніку, але й разом з Андрієм Джусом Пільщиковим їздив до США, активно лобіював передачу літаків нашій державі. До речі, Джус, побратим і друг, колега Мунфіша, загинув практично рік тому, 25 серпня, під час зіткнення двох українських літаків в небі на Житомирщині. 29 серпня вже цьогоріч Мунфіша поховали, з ним попрощалися. Після того повітряні сили оголосили офіційно про втрату, ймовірно, заради безпеки, оскільки на прощанні були його побратими-льотчики, командири, підлеглі, друзі, колеги, сотні простих українців. Також шану полеглому пілоту віддала пара винищувачів МіГ-29, і політ над процесією виконували бойові друзі Олексія. Наказом головнокомандувача Збройних сил України Moonfish посмертно має звання полковника. Причини катастрофи, друзі, основне, про що ви питаєте і на нашому телеграм-каналі, і в коментарях на Ютубі. Справжня причина катастрофи, друзі, наразі не є відомою. Так, звичайно, я зверталася до своїх джерел в повітряних силах, аби з'ясувати. Втім, однозначної думки я наразі не почула, окрім однозначної критики на адресу пані Безуглої, народної депутатки, колишньої членкині, обраної за списками партії «Слуга народу». Про неї розкажу пізніше. На даний момент для з'ясування причин створили спеціальну комісію від Міністерства оборони, яка працює на місці падіння літака і з'ясовує всі обставини того дня, 26 серпня. Центр стратегічних комунікацій закликав медіа і публічних спікерів утриматися від поширення сумнівних версій щодо катастрофи. Я процитую вам, щоб ви розуміли їхню заяву. Така активність грає на руку російській пропаганді, а не нашій перемозі. В центрі також зазначили, що війна завжди супроводжується втратами, і від цього не застрахований жодний тип озброєння та військової техніки. Втім, це не завадило деяким представникам влади коментувати офіційно версії трагедії. Отже, заступниця глави комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, акцентую на цьому, що ця пані є заступницею голови комітету з питань оборони. Отже, Мар'яна Безугла заявила, що винищувач F-16 українського пілота Олексія Месіна «Moonfish» збитий ЗРК «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Про це вона написала у Фейсбуці і в усіх своїх соціальних мережах. Цитую, друзі: «Війна є війна, такі епізоди можливі, але культура брехні в командуванні повітряних сил ЗСУ, як і в інших вищих військових штабах, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої послідовно зібраної аналітики, а погіршується і навіть колапсує, як це відбувається на Покровському напрямку». З'єднала всю систему, її оцінку системи пані Мар'яна Безугла і каже, що жоден з генералів не покараний, а генерал Олещук, нагадаю, командувач сил протиповітряної оборони, залишається на посаді, заявила Безугла. На такі відвертості пані Безуглої зреагував колишній спікер повітряних сил Юрій Ігнат. Він закликав Державне бюро розслідувань та Службу безпеки України розслідувати дії Безуглої. Цитую: «Може, вже хтось таки напише заяву на Безуглу в ДБР? Скільки триватиме це знущання із країни і з війська?
СБУ, тут, напевно, і для вас є робота, написав Ігнат у Фейсбуці 29 серпня. Згодом Ігната підтримав і командувач Микола Олещук. У своєму пості він звернувся до Безуглої, що робить вкрай рідко і взагалі займає таку офіційну позицію, не переходить на якісь особистості коментування постів. Але тут він сказав: я звертаюсь до Безуглої, яка давно продала своє ім'я. Ніхто нічого не приховує і не збирався. Розслідування вже йде. Мар'яно, ви скоро проситимете вибачення перед усім військом. Сподіваюся, в суді, заявив командувач Сил протиповітряної оборони Микола Олещук. Скільки загалом літаків має Україна? Літаків я маю на увазі F-16. 4 серпня Зеленський заявив, що в Україну прибули перші з 80 обіцяних літаків F-16. Військові повітряні сили України не надали, друзі, точних цифр, скільки літаків ми зараз маємо, але офіційний представник Сполучених Штатів сказав, що загалом прибуло 6 літаків, і Україна має 6 пілотів, які навчені керувати ними, додає Інститут вивчення війни. Видання зазначає, що новина про те, що один із небагатьох українських F-16 був знищений, стала серйозним ударом для Києва, який благав про ці літаки протягом тривалого часу, перш ніж президент Байден нарешті дав зелене світло європейським країнам на передачу літаків минулого року. Друзі, особиста моя думка щодо цієї історії. Я не є військовим експертом, і я не є притрушеною Мар'яною Безуглою, яка надає собі право щось коментувати, не маючи висновків комісії і людей, які розуміються на тому, що могло статися, що, власне, сталося. Наразі немає висновків комісії, тому версії ми можемо обговорювати, але в публічний простір викидати як факт, звинувачуючи і дискредитуючи одразу кілька напрямків. Поясню вам. Вона дискредитує американську зброю, дискредитує Україну, які надали цю зброю, а за думкою Безуглої, так командування погано поводиться, у нас 6 літаків було, тепер 5, то виникає запитання, на що ж тим українцям давати, якщо вони отак от вчиняють. Третій момент, вона дискредитує професійність повітряних сил, зокрема пілотів і людей, які приймають рішення в силах протиповітряної оборони. Це війна, може траплятися все, це техніка, це був один із наймасованіших обстріл за всю війну, яка Нині на території нашої країни обертається сотнями ракет, сотнями ракет, які летять на нашу землю. Нагадаю вам, що 26 серпня, я вам про це розповідала в день, коли це сталося, 236 одиниць літальної зброї, це і шахеди, і різні види ракет, близько 100 ракет, летіли на Україну. І відчайдушно пілоти, зокрема, які летіли на літаках, навчені, професійні, збивали ці ракети. Це трагедія, безумовно, і ніхто не поверне життя пілота, людини, ну і літаків, літака теж не поверне. Але життя продовжується, і всі ми дбаємо, аби наша країна отримала максимум, могла захиститися максимально, і висновки теж робляться. Але повірте мені, вчора російська пропаганда просто рукоплескала Безуглій. Всі абсолютно ЗМІ про це їхні понаписували, ржали, вкидали це в простір європейський, спираючись на думку заступниці комітету із питань безпеки та оборони, не якогось там пана, не знаю, проросійського блогера, який це коментує, а народної депутатки і членкині комітету. Аргумент для пропаганди – супераргумент. Тому я можу приєднатися до слів командування Сил протиповітряної оборони зі зверненням до ДБР та СБУ щодо поведінки пані Мар'яни. Такі мої особисті думки. Ну а щодо висновків, дочекаємось висновків комісії. Повірте мені, ми живемо в громадянському суспільстві щодо війни під наглядом очей зі всіх демократичних країн, тому ніхто нічого приховувати не буде. Нема в цьому сенсу, бо все будується не тільки на бажанні допомогти нашій країні, але ще на питаннях довіри. Якщо вона буде втрачена, то буде втрачено все в плані допомоги. Напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава Збройним силам України і слава силам протиповітряної оборони. Ви круті. До зустрічі.